Те, що Російська Федерація знову застосувала хімічну зброю на фронті, не новина. Але зараз ситуація погіршується. РФ частіше почала використовувати заборонену хімічну зброю. Генеральний штаб Збройних сил України каже, що зараз Росія починає все активніше використовувати небезпечні хімічні речовини. Лише протягом березня зафіксували 371 такий випадок. І це рекорд з початку повномасштабного вторгнення. Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України наголошує, що окупанти продовжують порушувати всі можливі міжнародні норми. Тенденція зростає, а використання ворогом небезпечних хімічних речовин стало системним. Хоча Кремль офіційно заперечує ці факти. Я вам нагадаю, що Україна і Росія є членами організації із заборони хімічної зброї, яка має жорстко слідкувати за тим, щоб країни не забороняли і не накопичували і не застосовували хімічну зброю. Крім цього, використання таких засобів у збройних конфліктах є порушенням міжнародних конвенцій, зокрема Женевського протоколу ще з 1925 року. І це ще один приклад безкорисної організації. Взагалі, як виглядає хімічна атака? Відбувається справжнє пекло. Українські військові кажуть, що російські армійці закидують вручну або скидують з квадрокоптера в траншеї спеціальні гранати з отруйним газом. Військові, якщо вони не готові до цієї атаки, починають задихатись, сильна сльозотеча і часто змушені залишати укриття. Іван Мужнюк, морський піхотинець і парамедик, що за час війни пройшов полон і найгарячіші ділянки фронту, каже, що сам був свідком того, як Російська Федерація використовувала не тільки гранати, але й артилерію для хімічного нападу. Це дозволяло атакувати підрозділи Збройних сил України за декілька кілометрів від лінії фронту. Військовий зазначив, що тричі потрапляв під обстріли саме хімічною зброєю, основний захист від якої це використання протигазів. Однак вони не завжди є в достатній кількості і не завжди їх можна швидко вдягнути. Насправді, РФ почала використовувати хімічну зброю ще на початку повномасштабної війни, а саме з перших тижнів, так каже тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту полковник Сергій Пахомов.
Один з перших випадків було в Київській області, коли РФ застосувала невідому хімічну речовину з розфасованою в балончики з-під дитячого харчування. Вилучивши ці банки, їх віддали на експертизу. Вона показала, що ця речовина потенційно мала сильну задушливу дію, але формально не є в переліку хімікатів, затвердженому Конвенцією про заборону хімічної зброї. Дія цієї речовини викликала блювання і задуху, а також печію в очах. І ще з 3 грудня 2023 року війська РФ почали застосовувати нову газову гранату під назвою РГВО. А в ній використовується бойова отруйна речовина, а саме хлорацетофенон. Їх також застосовують правоохоронці різних країн для придушення заворушень. Вона діє безпосередньо на слизові оболонки, викликаючи інтенсивне подразнення очей та дихальних шляхів з відчуттям печіння та болю в очах, носі, горлі та легенях. Висока концентрація може призвести до хімічного ураження очей і пухирів на шкірі. Але для того, щоб точно визначити, чи застосовує Росія заборонені хімічні речовини, Україні потрібна допомога експертів. Виключно вони можуть встановити цей факт. Станом на квітень 2024 року українська сторона надіслала понад 20 вербальних нот про грубі порушення Росією Конвенції про хімічну заборону. Однак досі візити експертів так і не відбулися. Кремль зі свого боку не просто не визнає свою відповідальність за хімічні атаки в Україні, а й навпаки звинувачує Київ в провокаціях із застосуванням хімзброї. При цьому робити такі заяви РФ почала ще за декілька місяців навіть до повномасштабного вторгнення і продовжує аж дотепер. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково тисни лайк. До зустрічі.